Ще вчора забирали цей автомобіль в місті Києві, а сьогодні вже виконуємо завдання за призначенням. Приїхали сьогодні з допомогою в прифронтові райони, де зустрілися з людьми, які проживають тут. Це надали допомогу. Дякуємо благодійному фонду «Українські вогнеборці» за надану можливість, за такий автомобіль, який надає можливість привезти, доправити ті речі, які необхідні при фронтових районах.
Скушаю. Я кстати.
Хотів подякувати благодійному фонду «Українські вогнеборці» за надану можливість, що ми можемо приїхати, надати допомогу цим чудовим дітям. Дякуємо.
Дякуємо українським вогнеборцям!